Дай Боже всім здоров'я. Виганяю після обіду зірулю пасти. Але вона щось біля хати ще захотіла побути. Біля хати теж травичка соковита. Зірулька, ходи, ходи, ходи. Ходи, зіруля. Ходи, зірулька. Ідем, ідем, зіруля, ходи, ходи сюди. <laughs> Тик-тик-тик. Ходи, зірочка, ходи. Зірка. Ходи, зірулька. Давай, пора. Пум-пум-пум. Добре, що в сонечку, вже відігріється, вже навіть шерсть якась краще. Якась, ну, ліниться, звісно, міняється шерсть. Ну, зірулька, принюхайся. Принюхайся, принюхайся. Ну-ну-ну-ну. Тихо, тихо. Зірка. О, супер. Маю такий ланцюжок. Опс. Все. Це такий повідок мій, щоб виганяти на пасовисько. Це вже ланцюг довгий. Травичка тут є, соковита. Соковита, оковита. І все, і так зараз на даний час. Та що на даний час? Два рази в день виганяю. Так, з 8. Але ще зранку даю січки, ну, грубий корм. Щоб то не одна трава була, бо буде понос. Так, і зранку даю січки там з буряками. Ну, та, там в відео є, як я мішаю. І все, вона то з'їдає зранку, пити, потім на двір. Вона вже знає свою годину, так образно до До 11 години, пів дванадцятої. То зараз жарко, ну, але дивлюсь, на другий тиждень спаде температура, може і буде довше пасти. Ще поки що овадів нема, якісь мухи там трохи, ну, але то ще не критично. Але нічого, знайшов я ті ампули дві, так що мені на півтора місяця стане, вистачить, щоб оводи її не жували. Та й все так в 11 завожу, ще даю там трохи, ну так, пів'ящика січки. Там з різними смаколиками, з бурячком, з тим всім. З'їдає, все, обідній перекур в неї, десь орієнтовно до третьої, пів четвертої. І там ще раз води, ще трохи січки. Якщо, ну, лишилася та, що не доїла, то перемішав. Та й все, і потім виганяю. Ще наразі пасти є де, але з кожним роком площі будуть зменшуватися, бо таке хтось то фірма бере в оренду, то люди щось самі починають. Ну, але нічого, в мене, думаю, не буде 100 корів, що мені треба буде там купа гектарів для випасу худоби. Думаю, на 2-3 ще знайдеться. Але може з часом треба буде реєструватися. Ну, поживемо, побачимо, як то буде. Та й отак, десь з 5-ї години, біля 5-ї, ну, залежно від температури, виганяю її. Ну і вона так до 8-ї пасеться. А так вечором може і, ну, сама додому не проситься, так що зранку хоче відпочивати. А вечором вона б ще й довше пасла. Це вже зараз день набагато більше, в 8 годині ще видно. Та й не пасеться корівка. Така моя корівка. Через місяць і трохи мала би мати телятко. Дав би Бог, було все добре. <laughs> Бо в мене є планів на неї. <laughs> Так. Погода дуже супер. Вологи було багато після зими. Хоч так снігу не було, але все рівно випадали дощі, часто дуже. Вологи в землі є зараз. Зараз температура висока. Ну, там трохи вона буде падати, але то все рівно. Так що то буде все рости Ну, не знати, яке літо буде, чи таке посушливе, як того року. Але того року, ну, я от, як то кажеться, перше сіно накосив багато, і от то вже то навіть друге сіно не то, що я не хотів косити, а його, можна сказати, і не було. То мені якраз вистачило. Бо я знаю, то косять так переважно друге, дехто говорив, що і третє, ну не знаю. І от якраз мені вистачило. Досить було сіна, але в притірку. Ну нічого, вже знаю, скільки треба на одну корову. Скільки вона поїдає. Ну, але ліпше, щоб було більше. Але якщо маєш січку, солома, перерізав, перерізав, додав би. Ну, головне, щоб було що кинути в ту січку. Буряки якісь, ну, от таке соковите якісь овочі. І все, і то нема проблем. Є бурячки, все, січка їсться дуже добре. Звичайно, треба, щоб гриз був, бо посипати грисом треба, бо так щось вона не з'їдає, а з грисом з'їдає добре. Якби цього року змолоти, бо ну, вроді не дорого коштує 120 гривень мішок грису. Так десь, ну, якщо з грубшого, то вже десь 6 мішків пішло так присипанням. Бо деколи не хотіла пити, то посипавши воду, типу, щоб зі смаком вона випивала. Ну, бувало таке, що вона просто захолодна трохи, я вже не хотів бігти додому. Трохи ну, теплої води брати і просто присипав і все. І вона тоді випивала. Та погода супер, погода супер, погода дуже радує, то все оживає. Та сам почуваюся вже в шортах, без тих шуб, без того всього, це взагалі супер здорово. Не знаю, буду пробувати, щось буду пробувати з цим сільським господарством, як в мене. Та не що пробувати, я вже щось роблю. Але буду пробувати то розширяти, щоб то масштаби збільшувати. Подивився по оплатах праці, ну так зайшов на там оголошення про роботу. Так як я не маю такої спеціальності сильної, бо я так переважно то в торгівлі, то там за кордоном, в Чехії, то так <laughs> 14-15 тисяч, ну я рахую, що це дуже мало. З теперішніми цінами на то все. Ну так, типу, для одного, ну, це нормально. Ну і десь ще там лишиться пиво попити може. Ну, так, але щоб щось Все в притірку, але це кожен день треба на роботу йти. Так що ліпше в селі, я так думаю, в селі працювати, збільшувати орну землю, вирощувати. І якщо, ну, і основне це продати за менш-більш нормальну ціну. І буде все чітко. Так що так от, зірулька моя, красавиця. Все. Дякую всім, хто поставить подобайку, прокоментує. Ну, а як підпишеться, то всіх раді бачити в нашій малій спільноті сільський капіталізм. <laughs> Все, бувайте.